7 лютого, 13 година, 16 хвилин. Господар камер виходить на двір, звідки вже доноситься сильний гуркіт від військової техніки. Перші танки тут з'являться за 2 хвилини.
Справа
13:20. Під роботизованою камерою зупиняється БМП. Камера негайно починає шукати обличчя. Спершу в кадр потрапляє солдат азійської зовнішності.
Згадаю, з якої я
Позаду нього з люку вилазить ще один військовий. В руках автомат з оптичним прицілом. У цей момент з прилеглої вулиці виїжджає цивільний мікроавтобус.
Написати свою промову.
Водій бачить військову техніку і зупиняється.
У мене немає дому. У мене немає
Він починає здавати заднім ходом, бо бачить, що до перехрестя наближається ще й танк.
Люди такі осудте за день свої.
Він розгортає дуло в бік мікроавтобусу і зупиняється. Авто здає далі і зникає з кадру. Здається, цивільні в авто дуже ризикували.
Колона, як ішла, вона просто стріляла хаотично по будинках.